Як взяти відпустку в умовах воєнного стану? Верховна Рада внесла низку змін до Кодексу законів про працю. Зокрема, щодо надання та використання відпусток, відтепер відпустки при народженні дитини надається не пізніше трьох місяців з дня її народження, а батьку дитини, який перебуває у шлюбі з матір'ю, така відпустка може надаватись лише після рішення суду. В разі призову працівника на військову службу йому належить грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки до моменту мобілізації. Також в період дії воєнного стану роботодавець може і відмовити співробітнику в праві на відпочинок, якщо він працює на об'єкті критично важливої інфраструктури чи виробництві товарів оборонного призначення. Проте це не стосується відпусток у зв'язку з вагітністю, пологами або догляду за дитиною. Окрім цього, педагогам чи науковцям зберігатиметься попередній середній заробіток на час проходження військової служби. Збільшено і максимальний термін відпустки без збереження заробітної плати.
Законодавством внесено зміни до закону про відпустки та Кодексу законів про працю щодо загальної тривалості відпустки без збереження заробітної плати з п'ятнадцяти календарних днів на тридцять змінено. І визначено також законодавством, що в період пандемії або поширення епідемії, або загрози збройної агресії проти України, а також коли можуть бути якісь надзвичайні ситуації техногенного характеру та природного, то можливо надання відпустки працівнику не, не обмежено тривалістю.